Один банкір сказав, що сила в грошах.
Він дуже сильно помилявся.
Чому?
Я про це сказав на екзамені з фізики і лишився стипендії, тому що сила вимірюється в ньютонах.
Пояснює принцип невизначеності Гейзенберга. Дана невизначеність вказує на те, що не можна одночасно з довільно високою точністю визначити координату і імпульс частинки.
Значить, якщо професор попав точно ручкою заліково, то не можна точно визначити, чи буде у власника залікової стипендія в наступному семестрі.
Студент здав сесію з середньою оцінкою Х і відтягнувся по повній програмі.
Чи можна визначити повноту програми та силу відтягування, якщо процес триває від сесії до сесії?
Вчений Інокентій зробив відкриття.
І що він відкрив?
Він відкрив каструлю і знайшов там чотириста грамів вареної гречки, перетворив її у тони і смачно її з'їв.
Тож скільки тонн гречки з'їв знаменитий фізик Інокентій?
А чотири помножити на десять в мінус четвертій степені тонн.
Я знайшов чорного кота у темній кімнаті, хоч його там і не було.
Так, це я прив'язав його на невагомій, нерозтяжній, нескінченно довгій прозорій нитці, яку ніхто не побачить.
Веселі усмішки у залі хай палають, студенти із реактора для вас співають.
Студенти із реактора для вас співають.
Якщо раптом дощ і піде, ка ве ен все рівно буде. Фізики закон день і ніч буде діяти, це нормальна річ. Поки я пітнію ві сні, наш реактор сниться мені. В ка ве ен граю у раю, фізику люблю навіть в березні. ка ве ен гра. Команда — це ми реактор, виступать пора. Команді наші реактор, фізика в житті. Команда суперреактор в нашій майбутті. Команда моя реактор.
Обірвав мій сон телефон, електромагнітний сигнал. Максвелл щось про нього писав, дифрівняння та інтеграл. Завал. Відключив дебілку свою. Пісня ж розпікає мізки. Знову читаю, все знаю. Фізика життя, майбуття, окей. ка ве ен гра. Команда це ми реактор, виступать пора. Команді нашій реактор, фізика в житті. Команда суперреактор в нашій майбутті. Команда моя реактор. Ви, боївники і друзі, не здавайтеся на рузі, до приколів прислухайтесь і весело усміхайтесь, щоб журі про нас подбало і підняло вищі бали. Ми покажемо характер, наче ядерний реактор. Хай суперники гуляють, гру веселу нехай грають, але будьте насторожі, наш реактор переможе. ка ве ен студентів гра, тепер фізику пора. В ка ве ені приписати, бо вона як рідна мати, інтелект наш розвиває і в житті допомагає. Якщо труднощі відчуєш, то закон ти застосуєш, чи Ейнштейна, чи Кулона, а чи самого Ньютона, і ти станеш чемпіоном. ка ве ен гра. Команда це ми реактор, виступать пора. Команді нашій реактор, фізика в житті. Команда суперреактор в нашій майбутті. Команда моя реактор. Пісня лилася на сцені про реактор в ка ве ені. Фізику ми прославляєм, бо в житті нам помагає. Жартів, сміху і приколів, хай у вас буде доволі. За реактор вболівайте, нам у грі допомагайте.
Молодці, дякую. Як місто оповила тиха ніч, і спокій завітав у вашу хату, на бій з нещастям стануть віч на віч відважні люди у білих халатах, на бій з нещастям стануть віч на віч Відважні люди у білих халатах. сто три гудок, перемогти тривогу, швидка вже мчить до вас на допомогу. сто три гудок, перемогти тривогу, швидка вже мчить до вас на допомогу. Звучить концерт чи новорічний тост, футбол, спідвей чи просто в місті свято. Святкують всі та не покинуть пост. Відважні люди у білих халатах. Святкують всі та не покинуть пост. Відважні люди у білих халатах. сто три гудок, перемогти тривогу, швидка вже мчить до вас на допомогу. сто три гудок, перемогти тривогу, швидка вже мчить до вас на допомогу. У спеку дощ, у буревій чи сніг, одна дорога хворих рятувати. Я низько вам клонюсь до ваших ніг. Відважні люди у білих халатах, я низько вам клонюсь до ваших ніг. Відважні люди у білих халатах. сто три гудок, перемогти тривогу, швидка вже мчить до вас на допомогу. сто три гудок, перемогти тривогу, швидка вже мчить до вас на допомогу. сто три гудок. Алло, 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 ми вже їдемо. сто три гудок, перемогти тривогу, швидка вже мчить до вас на допомогу.
Дякую, Михайло Петрович, вам за пісню.
Дякую, дякую вам, дякую, дякую.
Дякую вам за все.
А зараз продекламує вірші студент першого курсу Бузько Олександр.
Це тільки я і більш ніхто, це тільки я у всьому винен, що вмерли радості хвилини й кохання спалений місток, що розриваються від жалю нервові, зболені клітини, що чорна річка часу плине і не звучить палке «люблю». Болить у серці кожен стук, течуть тяжкі життя краплини, це тільки я у всьому винен. Кружляє знову чорний круг.
Коли все валиться, коли все рветься, коли пітьма все чорнотою сповива, і серце лиш тріпоче та не б'ється, а радість спить в труні давно мертва. За чорних хмар ненависті і злості диявол розсиває свій цинізм. Шукають люди черепи і кості, щоб помсти виріс вишкірений біс. Засліплення гадючими думками у прірву тягне, там же лється кров. Спиніться, люди, Бог хай буде з вами, добро і милосердя, і любов. А ти хіба не знаєш, що літо на дворі, та й у душі дрімаєш від млості аж упрів, шумлять зелені.
Людина всі завжди планує на день щось, на тиждень, на рік. Е, Бажаю вам, щоб усі ваші плани всі здійснювались. Це саме головне — здоров'я і задуми. Вітаємо!
Дякую. Дякую. Е, як завжди, прощаль, прощальна пісня, але справа в тому, поки я буду співати, хто підспівує, хто ні, всі, отак, всі хором, Іван Степанович показує дорогу, безалкогольний фуршет. Фуршет, ви знаєте, що таке. Там крісел нема, все настояче. А пісня, от Галина Євгенівна, моя одна з улюблених, Ігор Шаферан, переклад Михайла Репецького. Раймонд Паулс написав музику. А ви так. Не прожити в цьому світі, не прожити в цьому світі, нам без страт, нам без страт. Мрії ще гуляють в літі, мрії ще гуляють в літі, а за вікном листопад. Листя жовте понад містом знов кружляє, з тихим шелестом за вікнами лягає. І від осені сховатися не можна. Листя жовте, що вісні тебе тривожить.
І хоча дощі йдуть часто, і хоча дощі йдуть часто у ці дні, у ці дні, та приносять вони щастя, та приносять вони щастя і тобі, і мені. Листя жовте понад містом знов кружляє, з тихим шелестом за вікнами лягає. І від осені сховатися не можна. Листя жовте, що вісні тебе тривожить. Тут є програш? Осінь. Це прекрасна пора. Пора, коли у чоловіків до першого сніданку у крові найбільше тестостерону. Це коли не провалишся, тому що земля суха. Це коли дари з полів прямо у комори. Ох, а це розмаїття барв, це щось неймовірно. І нос, осінь несе золоте щастя. І від осені сховатися не можна. Листя жовте, що вісні тебе тривожить. Листя щастям засипає, листя щастям засипає золотим, золотим. Осінь землю прикрашає, осінь землю прикрашає разом з ним, разом з ним. Листя жовте понад містом знов кружляє, з тихим шелестом за вікнами лягає. І від осені сховатися не можна. Листя жовте, що вісні тебе тривожить. Листя жовте, що вісні тебе тривожить. Листя жовте, що вісні тебе тривожить.
Дякую. Зараз отак всі прямо о, біля цієї.